Ну і у спадок від Другої світової столиці дісталося напівкільце бетонних укріплень. Серед них доти, які у тисяча дев'ятсот сорок першому стримували наступ нацистів. І ворог тоді зміг обійти оборону, форсувавши Дніпро. Ось минуло понад вісімдесят років, і історія повторилася.
Так, історія повторилася. У двадцять другому році російські війська мріяли повертатися до сто-, повернутися до столиці тим самим маршрутом. І знову старі фортифікації стали на захист Києва. Хоч і давно для цього вже не призначені. Наш журналіст Віталій Залевський знайшов довготривалі оборонні точки і навіть знайшов, зайшов у ці тунелі, подивився, що там, як там. То як виглядає частина київського укріплення та ефективні вони зараз, ці фортифікації, чи ні? Дивіться зараз.
Ми заходимо зараз в дот, який прийняв на себе перший удар під час німецького штурму в серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Це одна з фортифікацій Київського укріпрайону. Вхід із півтораметрових залізобетонних стін надійно схований під шаром землі в пагорбі. Тут і перша вогнева позиція. З цього непомітного отвору бійці відстрілювалися від нацистських загарбників кулеметом. Щоби потрапити всередину довготривалої оборонної точки, ми спустилися під землю на глибину в понад вісім метрів. Тут ми бачимо цілу систему тунелів, де раніше зберігалися гвинтівки, кулемети та набої. Довжина бетонної фортеці двісті двадцять шість метрів. Це місце можна назвати справжнім лабіринтом. Ось схема підземних переходів. Щоби воїни не губилися у коридорах, на стінах малювали спеціальні мітки для орієнтування. Залишилися і вибоїни на стелі, де були встановлені лампи. Понад вісімдесят років тому тут все було облаштовано для бойових дій. До прикладу, ця залізна драбина вела до спостережного пункту, з якого солдати слідкували за кожним кроком ворога. Воду набирали через свердловину. Також облаштована і вентиляція. Без неї навіть найміцніші стіни не врятували б гарнізон, бійці просто б задихнулися. Стіни тут збудували міцні. Раніше оголовок, так називають верхню частину доту, міг витримати прямий удар гаубиці зі снарядом двісті три міліметри.
Метробудівці, е, будували безпосередньо цю споруду, е, вони копали, е, тунель підземний, е, потім який скріплювалися залізобетонними сегментами. Його задача було захистити столицю і мости, які знаходилися в Києві. Е, сімдесят два дні тривала оборона міста Києва, завдячуючи цим, е, бетонним спорудам.
А це ще один дот на західній околиці Києва. Укріплення має всього один поверх. Тут працювали чотири кулемети. Про запеклі бої сорок першого року досі нагадують сліди від черг наступаючого війська Вермахту.
Загалом в Україні було шістнадцять укріпрайонів. Більшість із них будували в тридцятих роках для оборони. З двохсот п'ятдесяти дотів Київського укріпрайону щонайменше п'ятдесят збереглися у хорошому стані. Через багато років після Другої світової війни ці споруди мали б лише нагадувати про трагічні події. Однак у дві тисячі двадцять другому році історія повторилася. На Київ великий наступ почали вже російські окупанти.
Вийшло так, що росіяни вийшли на рубежі, на яких німці в двадцять другому році, на яких німці стояли, німецькі війська стояли в сорок першому році. І це повністю повторювало лінію укріпрайону, як він був побудований в двадцять дев'ятому році. От, тобто це русло річки Ірпінь. От, і так само в тих же самих місцях вони намагалися цю лінію прорвати, починаючи від Козаровичі і закінчуючи мостом Стоянки.
Ці кадри – не реконструкція подій тисяча дев'ятсот сорок першого, а початок Великої війни. Тоді бетонні велетні знову стали непохитними укриттями для українських воїнів, сховищами для зброї та опорними пунктами. Як вони допомагали стримувати наступ окупантів, згадує боєць Павло.
Під ну, досить таким щільним обстрілом у нас було з сусіднього підрозділу двоє поранених, і у нашому підрозділі двоє поранених після цього обстрілу. І всі зрозуміли, що який би ти там окопчик не вирив, який би ти там бліндажик навіть два наката не встиг зробити, краще мати півтора метра бетону над собою.
Однак для вогневих позицій радянські доти вже майже неефективні. Місцевість змінилася через забудову Київщини, тому простіше побудувати більш сучасні, чим, власне, й займаються зараз наші оборонці.